Тільки що до Олега в сторіс, а там моя мамка молдаванка дає Орест. Ох і молодець. <laughs> Треба бабі їхати, щоб усі слова навчити. <laughs> Ото чудо мале. Ох і чудо.
Ти чуєш чи ні?
Що?
Включи мені, будь ласка, «Мамка молдаванка».
Пісню?
Да. Молдаванка! Янка!
І. Гей! Гей! Хоп! Гей!
Як прощати, то сполна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи дощі, як любити, то любити, не жаліючи душі, як любити, то любити, не
Орест, не кричи, будь ласка, не кричи, я тебе прошу.